Провели два тури та очікують на вирішальний день. У Горішніх Плавнях відбувся старт нової у 2025 році серії дитячо-юнацьких турнірів «Промінь Мрії Cup». Традиційно поєдинки цього змагання проходять у фізкультурно-оздоровчому комплексі Горішніх Плавнів. Цього разу турнір виявить найкращі команди з футзалу серед гравців 2012 року народження або вікової категорії U-13.
Ви, я розумію, що трошки не устала, трошки не це, але соберіться, просніться, перша ігра. Почули чи ні?
Да.
Готові?
Да!
Все, давай, перша пішла, давай, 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 давай.
Так свою команду на перший матч турніру налаштовував тренер команди КДЮСШ Світловодськ Микола Якимець.
Я, як знаєте, молодий тренер, амбіціозний, десь емоційний, будь ласка. Хочу своїх дітей зарядати оцією енергією, будь ласка, цими емоціями, щоб ви на поле виходили з такими самоотдачею на футбольному полі і витримкою. Якщо вони це все будуть разом, будь ласка, витримувати, то в нас це буде виходити, все буде получатися. Саме головне їх зарядити під час ігри, тому що якщо вони вийдуть без цього заряду, будь ласка, гри в нас ніякої не вийде.
Вихованці Миколи Якимця отримали гідну мотивацію від свого тренера і дали бій господарям змагань із гірника «Спорт Білі». Зустріч лідерів групи завершилася нульовою нічиєю. Кілька разів команду з Горішніх Плавнів рятував воротар Рустам Скоморовський.
Тут ворота дуже маленькі та поле теж маленьке. У великому футболі було б, ну, як привичніше грати.
Воротарська позиція відповідальна.
Так, дуже. Воротар — це пів команди.
Скільки сейвів виконав?
Я не рахував, але, ну, норму зробив. Там багато.
Як тобі вдалося так відіграти класно?
Не знаю, просто грав.
А пам'ятаєш найбільш небезпечний момент там у першому таймі був, так?
Так, пам'ятаю.
Розкажи про нього, як відбив.
Ну, я неправильно побіг у ворота та нам чуть не забили.
Ну, як воротарем став? Чому вирішив у ворота ставати?
Ну, мені сподобалася ця позиція у футболі. І мені сподобалося робити сейви.
Турнір «Промінь мрії» зібрав 10 команд, які представляють Горішні Плавні, Нову Галещину, Пришиб, Кам'яні Потоки, Кобеляки, Світловодськ та Пирятин. Господарі турніру з «Гірника Спорт» представлені трьома командами, якими керують тренери Євгеній Слива та Сергій Конов. Медалі турніру виборюють команди «Гірник Спорт Білі», «Гірник Спорт Червоні» та «Гірник Спорт Червоно-Чорні».
Використовуємо футзал як один із елементів підготовки до змагань, до великого поля. Тут треба по-іншому приймати рішення, швидше з м'ячем працювати, відкриватися. Тому, ну, коли нам запропонували і є змога заявити три команди, то задіяти велику кількість гравців, то ми з радістю на цю пропозицію відгукнулись. Граємо, то, ну, тут своя специфіка є гри. Тобто, ну, ми не акцентуємо уваги на футзалі, ну, а взагалі все одно там Хочемо поборотися за призові місця.
Одна з команд господарів змагань «Гірник Спорт Червоні» завершила ігровий день важливою вольовою перемогою з рахунком 3-1 у грі з Вікторією з Пришиба. Суперник юних гірників першим відкрив рахунок, але потім юнаки з Горішніх Плавнів тричі засмутили суперників. Дубль у складі «Гірника Спорт» оформив Єгор Починок.
Відчуваю себе добре, як, ну, не привик ще дуже к залу. Ну, але мені все подобається так грати в цей міні-футбол. Прийшов на футбол, в школу принесли там, як набирали дітей. І я вирішив спробувати піти на футбол. Ну і ходжу десь вже четвертий рік.
Юні гравці на турнірі «Промінь Мрії Cup» виявляли учасників вирішальних матчів протягом поєдинків, які складалися з двох таймів по 15 хвилин. Без поразок протягом перших двох днів відіграла команда КДЮСШ «Кам'яні Потоки».
Дуже гарно все зіграли. Команда грає без ошибок. Буває тільки там пару раз в грі і все.
Ну, які відчуття, коли граєш на такому турнірі?
Вражається прям дуже, нема слів, просто нравится.
Дівчата у вас грають, як вдається з ними там?
Уже одна забила гол сьогодні після моєї подачі.
Позитивного результату у команді «Кам'яних Потоків» досягають як юнаки, так і дівчата.
Запропонували просто пограти з хлопцями, я погодилась і все.
Ну і сьогодні як ти забила гол, розкажи. Як забила гол там, що, як відбулося, що треба, щоб забивати голи?
Тренуватись постійно. Футболом я займаюсь 3 роки десь.
Дії Ніки Юр'євої у складі команди юнаків оцінила юна тренерка гравчині Саміра Алізада.
Правильно обирала позиції, не нервувала, саме головне. Все було добре. Молодець.
Що такі турніри надають і юнакам, і дівчатам?
Впевненості в собі, досвіду та саме головне злаженості.
Чому дівчата у футбол приходять, як вважаєш?
Цікаво просто.
Ну так.
Подобається цей вид спорту.
Багатьом просто у школах давали футбол, тому вони в подальшому житті грають.
Команда з «Кам'яних Потоків» протягом другого дня змагань виграла усі свої матчі та вийшла переможцем у групі Б. Другими фінішували «Гірник Спорт Червоні». У групі А перше місце здобули юнаки ФК «Пирятин», друге у гравців КДЮСШ номер 1 зі Світловодська. Володарі медалей та кубків на турнірі «Промінь Мрії Cup» визначаться у четвер 16 січня. У цей день пройдуть вирішальні матчі та церемонія нагородження.